Обнадійлива, як то кажуть, новина. Ну, що б там не сталося, в будь-якому разі ми зиму все одно переживемо. І це розуміють всі, як у нашого ворога, вони чудово це розуміють. Те, що вона буде, може бути важкою, може бути. Але знову ж таки, ми її переживемо, давайте в цій парадигмі вести розмову. Не що все, все пропало і так далі, а те, що ми пройдемо цей період. Друге, що скажу вам, мабуть, такого, мені здається, цікаво буде для вас і для тих людей, які будуть це дивитись. В Російській Федерації був проведений, ну, такі, були проведені глибинні дослідження перед прийняттям стратегічного рішення по початку цих всіх ударів по енергетиці. І вони прийшли до, до правильного висновку, і він правильний, як би ми на це з вами не дивилися, що фактор саме загрози того, що вони зруйнують нам енергетику перед зимовим сезоном, він буде мати максимальний вплив, перше, на суспільство в Україні і друге, на наших західних партнерів, бо це така тематика, яка всіх, всіх лякає. Всіх з різних причин, але об'єднує страх. Але цей фактор чітко обмежений за часовим проміжком. Він обмежується кінцем лютого місяця. Тому доцільно, до якого вони прийшли висновку, це є загроза знищення, руйнації енергосистеми перед зимою, це є фактор впливу для посилення позиції Російської Федерації, в тому числі переговорної позиції. І оскільки він обмежений за часом, то виходити з якимись пропозиціями потрібно до завершення цього періоду. Тож тримаємося, ми це пройдемо.